Доброго ранку. Я навмисно ще так не хочу сильно вискакувати. Я в вікно просто подивився одну прекрасну таку картинку. Зараз вам покажу, дивіться. Бачите? Дивіться. Не зрозуміли, да? Дивіться. Бачили? От що ти йому скажеш? От що ти йому скажеш? Я не знаю, може, він зараз знайде вихід. Дивіться, бачили? Пішли разом. Пішли разом. Кажуть мені, ти що, вже розводиш таких пташок? Кажу, ага. Да, розвожу. Дивіться. Бачили? Ну що, я і сюди вкинув чи що? І... Бачили? От скажіть, я сюди його вкинув чи ні? От дивіться, що робиться. І що робити тепер? А я розкажу, як він сюди попав. Наївся, не? Ситий? Ось, бачите, куди, дивіться. Погляньте, оце він сюди і попав. От йолки-палки. Йолки твої палки. Ні, такого в мене ще не було, я вам кажу це відверто. Я такого ще не бачив. Ага. Оце він сюди і заскочив. Він зараз на мене ще кинеться, а дивіться, як він наївся. Гляньте, яке в нього воло напхане, бачите? Ситий, да? Так, що ж він взяв? Гарно з'їв. Гарно з'їв. Кольцований. Сотий. Номер 100. Бачу, да. Номер 100. Да. Це голубок. Ах ти ж. Гляньте, що робиться, бачите? Ну, треба це показати зеленим екологам, як я їх охороняю, як я їх підкормлюю. Ви думаєте, чого у вас їх багато в природі? Бо я ось тут, бачите, дбаю про них. Дбаю, треба закритися ж, мабуть, да, добре, що він зараз стукне. Він зараз стукне і вискочить, да? А я ж хочу його у зоопарк повезти, щоб дітям показати. В школу поведу. Покажу, яких пташок ми Бережемо. Яких пташок ми підкормлюємо взимку, щоб вони гарно розмножувалися. Через це мені не хочеться, щоб він зразу втік так. Воно, бачите, що робиться. Так, дітей від екрану заберіть. Отут він сидів і кушав, да? І я просто дивуюся, як це він міг піймати отут їх миттєво так? А? Як це міг він піймати? І мені просто дивно. Вони ж мали побачити його. Оце загадка, до речі. Вони що, він що, сюди заскакував чи що? Він туди заскочив. Він коли тут появився, вони прожогом мали б тікати всі в будку. А цей що, зазівався? Так, ну давайте відкриємо, побачу, що там. А страшно відкривати, я вам скажу. Так, спокійно. Що, бідняга, сидите? Налякані всі, да? Налякані. Боїтеся? Не бійтеся, все нормально. Біда вже. Так. Він узяв сотий. Ну, сотий це, по-моєму, голубка, яка була. Ні, ця я на цю подумав. Почекайте, я вже. Бачите, де мене воно поклало гніздечко. Бачите, я їм не кладу сюди, щоб вони поки що не розмножувалися. А вони поклали мені ось. Оце дивіться, оце наносила пара сама сюди. Я сюди їм не сипав вже ж. Соломи. Ні. Бачите, це вони наносять самі. Ось. Це вони самі наносили. Ось наносили, ось наносили. Так. Там захололи, я знаю, там захололи. Он гніздо наносне теж буде. Вон сидять на гнізді. Бачите, я їм не даю. У мене ящички ще лежать вон там. Ящики не ставив. Так, сюди кинув соломки. Вони понаносили. Так, сотий. Ну, сотий голуб я вже бачу, якого немає. Да, йолки-палки. Сотого голуба немає. Він був за цією голубочкою ось. Ось. Кара голубочка, ось. Ось кара голубочка. Він був такий рябохвостий голуб. Куди ти полетіла, придурочна? А, ну бояться вже нема чого. Ага. Побачила, да? Немає сотого голуба, да. Це рябохвостий голуб. До речі, він у мене, як вам сказати, це один з братів отих карих, що я вам показував, один з братів тих карих. Вася, пригадуєш, я казав, оцей рябохвостий тут, я тут зберігаю, його спеціально я не жену його. Я його для присадки підкидав, як подкидушку. Ну що, ви бачите, дивіться, яке воно мале. Погляньте, яке воно мале. От як голуб майже, великий голуб, оце буде десь такий розмір, якось оце ось перепелятник. І наробив шкоди. То це ж у вольєрі, шановні.
Воло напхав собі м'ясом. Ну що, поїдемо в музей. Сиди тут тепер. Сиди, я голубів раз закрию. Для того закрию, щоб вони стресу не отримували. Отак, все. Так тут треба трошки зробити уборочку тепер. Не трошки, а добре зробити уборочку. Ну хай сидить. Хай сидить. Так, я зараз на роботу швиденько. У мене там є робота на півгодинки. А потім я повернусь сюди і потім буду робити тут порядочок. Ну що, доїдай тепер його. Доїдай, щоб ти ж не похудав. Все, побіг я. І погодка прекрасна. Це ж я вийшов вранці, думаю, як би сьогодні підкинути. Да підкину, певно, що підкину. А потім вікно глянув, а він літає у вікно. Бачили таке? Отак. Все, побіг. На роботу побіг. Так, нехай трошки пересидить в клітці. Трошки нехай пересидить тут. Сьогодні в мене часу немає, завтра я повезу в зоопарк його. І підкормлю його отим же ж голубом, що він його не доснідав. Дам йому, хай він його доїсть його. Ну не буде ж він голодний сидіти тут добу. А потім ми його повеземо. І що я ще ловлю себе на якій думці, ви знаєте? На якій думці себе ловлю? От у мене перша думка, яка закралася зразу ж після цього побаченого. Це яке щастя, що він не вхопив оцього червонорябого, да? Яке щастя, що він не вхопив червонорябого. А це було б тоді, доля зі мною зіграла б такий злий жарт би, да? Це ж він міг би любого піймати. Як трапилося, що він піймав саме отого синього рябохвостого, ну це я не знаю. Це Бог над ними стояв, над тими, кого спаслися, хто спасся. Да, а міг би взяти оцього червонорябого. І все. І на цьому б його епопея у мене закінчилася би. Так, тепер в мене голубки без голубів. Це молоде ось. Це молоде, зимове. Це молоде зимове вже сідає ось. Недовго політало так трошечки. Я підкинув там вже тоді в буці підкинув, думаю, хай трошечки на вранішньому такому вітрі, на поганенькому, трошки потренуються. От я не розумію, чи це стара голубка.
А он. А, он. А, ось молоде, бачите, молоде вгорі ще. Ну, вище, яке там вгорі, вище, це стара сідає. А це стара сідає. Так. Ну все. Оце сьогодні така була історія. Все, всім пока, всім миру.